Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі чотирнадцяте червня, чотириста сімдесят шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні вночі, десь біля другої ночі, росіяни випустили з Чорного моря чотири ракети «Калібр» прямо по місту Одеса. Три ракети вдалося перехватити нашим Пе Пе О, але, на жаль, одна ракета влучила в продовольчий склад однієї торгівельної мережі. Ну і пошкодила навколишні будинки. Так, в сусідніх багатоповерхівках повибивало вікна, постраждав ще один бізнес-центр від вибуху і, на жаль, є загиблі. Три сторожа цього складу загинули. І також близько двадцяти людей отримали травми від вибуху. Ще росіяни минулої доби випустили десять іранських дронів камікадзе, дев'ять вдалося збити, а один прилетів на Кіровоградщині по об'єкту інфраструктури. Про це заявила місцева адміністрація, пожежу погасили і жертв там немає. В сусідньому місті Герою Миколаєві минула доба пройшла спокійно, нічого надзвичайного не відбувалося, рівень води продовжує падати. Ну а щодо обстрілів, то це як завжди Очаків. Там хоч без загиблих та руйнувань, бо удари прийшлись по акваторії міста. І також на Херсонщині минулої доби нема загиблих та травмованих. Хоча росіяни досить багато обстрілювали Херсонщину минулої доби. Цієї доби, як завжди, віримо в Зе Се У і донатимо гроші.